дев'ятнадцяте червня. Я хочу спробувати покроїти цю сукню, поки ще світло. В принципі, як ми бачимо, тут деталей небагато. У мене три метри шифону. Якщо робити по спинці шов посередині, то тканини має вистачити. Тут головна проблема цю тканину вирівняти. Якщо так чесно сказати, то шифон, оскільки він полотняного переплетіння, його складність в тому, що тканина дуже жива, да, постійно рухається туди-сюди, і тому її важко втримати на місці. Але якщо вирівнювати по прямій, то, в принципі, якщо полотняне переплетіння, нитки прямо, і якщо у нас відрізано чи відірвано, скоріше всього, рівно, то край теоретично має бути рівний і має бути у нас там куток дев'яносто градусів. Ну, так ніколи не виходить, чомусь не знаю. Що я хочу зробити для вирівнювання? Я хочу поскалювати чи посколювати ці мотиви, щоб вони були симетричні. Я їх приблизно виклала. Це я просто попередню розкладку роблю для того, щоб побачити, чи має сенс морочити голову, чи в мене все тут викладається. Так, ну, викладається, якщо розкладка така, як я вже сказала, якщо шов посередині спинки буде. Ну, буде легше, до речі, залишити там розріз для застібки. Ну, я хочу трохи це вкоротити, щоб рукав легше. Ну, це таке. Рукав ще не знаю, може я взагалі не буду не, не робити ні резинку внизу, ні яку куліску. Це я ще не думала. Ну, головне розкласти. Ну, буду працювати. Чому у мене з таких шматочків викрійки? Тому що мені дуже шкода викидати папір, і тому я викрійки папір переклеюю по сто разів, поки там вже лапша не залишиться, для того, щоб зробити нову якусь модель. Ну, тому що папір дорогий, в принципі, ну і мені неприємно, що він, хоча це органічна речовина, все одно якось неприємно його викидати, коли з ним можна ще раз скористатися. <laughs> Таке. Як я вже сказала, я б хотіла трохи вкороти, сукню вкоротити, ну, вкоротити не через те, що тканини, тканини не вистачає, а через те, що у мене є сумніви, чи достатньо вона внизу широка для вільного кроку. Оце в мене щось, я не знаю, не впевнена. Тому, щоб себе якось почувати впевненіше, це одне. І по-друге, у мене доволі великий бюст, і тому може бути таке, що попереду я не зможу вирівняти понизу низ цієї сукні. Якщо вона буде така довга, не буде сильно видно. Я ж не можу, мені треба, щоб низ був рівно по По тим мотивам. Я ж не можу їх потім повідрізати. Тому я, мені здається, якщо я вкорочу, мені буде легше зробити розкладку. Хоча яка різниця, в принципі. Ну, щось у мене така думка є. Якщо вона є, треба над ній зосередитись. двадцять перше червня. Працюю над цією сукнею. Ну, сукня, скажімо так, шити нема що, натомість є про що подумати поки що. Е, ну, вчора я застрочила шов по спинці, обробила горловину, тут виріз. Щось мені захотілося зробити його широким навпаки, а не вузеньким. Ну, щось мені так здалося, що так буде гарніше. Ну, це таке вже мелочі житті. Це така. Не дуже мені сподобався цей шов. Чому? Тому що виходить так. Ось я вирівнювала низ по ось цих фестонах. І тут я все поскалювала булавками, повикладувала, трохи навіть підпрасувала, щоб воно було рівненько. А ось ці верхні фестони чомусь не співпали, не співпали. Це мене напружило, прямо скажемо, бо я дуже до таких речей прискіплива. Якщо, наприклад, по бокових частинах ще не збігається, це не, не страшно, так би мовити. Ну, боки, то й боки, боки різні, може, таке може бути. А от те, що <laughs> не збігається посередині спинки, це мене трохи, мені це не подобається, я таке не люблю. Ось, тому є у мене ідея, я подивлюся, як воно буде в готовому вигляді, якщо воно прямо буде сильно кидатися в очі. Є в мене ідея, що, можливо, я цю частину просто випарю прямо і залишу ось так хоча б, тому що це мені не подобається. Ну, це одне, ну, це лірика, я б сказала. Тепер хардкор, так скажем. Е, вишивка ця внизу, вона дуже важка. І коли, звісно ж, вишивали тканину, ну, скажімо, дуже сильно, мабуть, розтягували або навпаки зібрали. Ну, скоріше виглядає як розтягнута. Тобто тут і тут виходить різна, якби, ширина. Вишивка стягнула, і тут виходить слабина. І ця слабина, звісно, вона має виходити в, в сукню, ну, тому що сукня повинна бути такою, як вона повинна бути. І коли я країла, вся ця слабина пішла в деталі. І коли воно було розкладено у мене на підлозі, все було плюс-мінус рівно, якщо можна так сказати, ну і нормально все було. А тепер, коли я розклала шви вже сколювати на робочій поверхні, у мене виходить, що ось ця вся слабина тепер виходить в <laughs> бокові шви, і тут такі утворюються якби, ну, мішечки, нерівна, нерівний шов виходить. Я тепер не знаю, що робити, чи мені їх відрізати, чи мені ось так строчити. Якщо так строчити, то тут буде такий <laughs> Такі зайві будуть, ну, некрасиво це, звісно, буде зайва ця тканина, ну, туди можна що складати щось ненужне. Ну, це я, звісно, жартую, звісно, ну, це таке, не, не знаю якось, як воно подоведеться нам розмітати і подивитись. Так, ну і ще що я хочу зробити, я хочу тут е, зробити фестоновий край, і у мене ідея, що це треба зрізати, і низ буде отакий фігурний. Можливо, якось його зміцню тут чимось, може органзу підставлю і прострочу додатково. Чи варто воно того, чи буду я таке носити, ще невідомо. Ну, подивлюсь, ось така робота. двадцять другого червня я закінчила цю сукню. Дуже вона мила, мені дуже подобається. Наче така і проста, але, наприклад, якщо взяти цю деталь, то, мабуть, у мене пішло на цю планку більше часу, ніж на всю решту сукню, включно з кроєм. Ну, це образно, але тут шифон нагадав, що воно це вам не що-небудь, а що либо как. Так, ну що, ну нічого такого особливого немає, змін я ніяких не робила. Тут у мене гудзичок з повітряною петелькою. Е, рукави при розкрої я давала припуски на шви, але потім їх зрізала, мені вони були не до чого. Ну, то, що в мене була думка взагалі залишити рукав не оброблений. Теж, думаю, було б непогано, і можна було б носити сукню, може, і влітку. Так, пасок у мене майже нічого не залишилося з тканин. З тканин, так, тут ще допрасувати треба трохи. Але якось мені тут пасок видається, ну, принаймні в цьому варіанті, зайвий. Не знаю, я якось прикладала, подумала, що я, мабуть, без паска буду носити, тому я зібрала там зі шматочків, але не знаю, не хочу витрачати час і е, прокладку для того, щоб потім не носити. Так, е, на, на виготовлення того паска. Далі, тут я внизу обрізала, тобто тут просто фестончатий такий край вийшов. У мене була думка це зміцнити, ну я думаю, що якщо тут є такі вирізані фрагменти, і вони цього не бояться, то що мені боятись, скільки я буду цю сукню одягати. Ще один момент. Для того, щоб низ сукні був рівний, оскільки цей купон я не хотіла цю тасьму чи цю з вишивкою, ну і не, сенсу не було її чіпати, то я вирівняла низ по верхньому так краю. Тобто залишок ось тут у мене десь була різниця між передом і боковим, середньою, скоріше, і, пер... і боковою частиною десь дванадцять сантиметрів.
зайвих. Тому я їх прямо тут і вирізала і пришила. Тепер у мене, як наче кружево, як оздоблення внизу залишилось. Ну, завдяки такій строкатій тканині цієї хитрощі майже і не видно. Якщо я б не сказала, ніхто і не побачив. Ну, така новина, така робота. двадцять п'яте червня. Я покроїла сьогодні ось таку сукню з такого гарного, дуже, дуже, дуже гарного віскозного крепу. Ну, як на мене, трохи на репс за переплетінням схоже, але я думаю, що все ж таки це креп. Ну, це таке. Тканина має таку невеличку еластичність, ну, через свою просто фактуру, це не еластан. Ось, у мене десь було метр, боже, міряла перед покроєм спеціально, щоб написати, забула, метр вісімдесят. Тут написано два двадцять, ну, це таке, два десять, вибачаюсь. Так, мені тут подобаються всі моделі, і я маю надію, що, можливо, я їх і всі колись і пошию. Мені і блузка ця подобається, і майка непогана, так наче і приталена, але й не дуже. Тут можна трошки розширити або спрямити, і в той же час тут лягає зверху. Ну, в общем, гарна, гарна модель. Я вже давно хотіла її пошити, відкладала, ну, оскільки вже, як би мовити, я тут нашить надо, бо надо. Зменшила <laughs> запаси, я тут рахувала. У мене в середньому десь, я не рахувала прямо один в один, ну приблизно в середньому скільки на полицях біля двохсот п'ятдесяти відрізів. Ось, ну я порахувала, що якщо шити а, один вироб на місяць, то буде десь мені на двадцять років. Ну, я, можливо, стільки й не проживу, тому трохи треба пришвидшитись. Ну, в середньому я шию десь два, два вироби на місяць. Хотілося б в ідеалі раз, раз на тиждень щось видавати. Ну, зараз у мене вільний час є, то я сподіваюся, що трохи мене це стимулює, щоб і гардероб поповнити, бо через зміну розміру у мене в цьому є потреба. Ну і знову ж таки звільнити місце для нових тканинок, бо так воно е, відбувається, що одні колекціонують брильянти, а я колекціоную тканинки. Тому таке. Кожного свої хобі. Тобто, сподіваюся, буде сукня швиденько. Мені дуже подобається ця тканина, прямо вона мене якось радує.